Синє небо і жовті поля, кров'ю зрошена чорна рілля, зачаїлась душа від тривоги.
Та раптово, як гостра стріла, зрине тінь від чийогось крила. З нами ангели перемоги. Російська збройна агресія проти України почалася з вторгнення в Крим наприкінці лютого 2014 року. Навесні того ж року на сході України спалахнула війна з окупантами, яким вдалося захопити частину Донецької та Луганської областей. Протягом наступних років збройне протистояння на Донбасі тривало з різною інтенсивністю. 24 лютого 2022 року сталося широкомасштабне вторгнення Росії в Україну. Після масованих ракетних ударів російські війська у кількох місцях перейшли український кордон і почали наступ на Харків, Чернігів, Суми, Київ, Херсон, Запоріжжя та інші населені пункти. Проте завдяки діям української армії та сил самооборони російські агресори зазнали великих втрат у живій силі та техніці. Ворог був зупинений у просуванні вглиб українських територій і подекуди вибитий з України. Станом на лютий 2023 року тимчасово окупованими залишаються значні райони Херсонської, Запорізької, Луганської, Донецької областей. Визвольна війна українського народу триває. Війна за незалежність України проти російських загарбників триває. Багато наших воїнів віддали за майбутню перемогу найцінніше – своє життя. Пропонуємо вашій увазі черговий фільм з циклу «Ангели перемоги», що присвячений пам'яті сучасних борців за волю та незалежність України.
З дитинства я любив свою рідну Україну, мріяв жити у вільній, квітучій країні, а коли підріс, то доклав до цього всі свої сили. Полюбляв спорт, захоплювався козацьким бойовим мистецтвом «Спас», завжди перемагав на змаганнях, вчився на військового, бо прагнув захищати свою батьківщину із зброєю в руках. Опікувався молодшою сестричкою, в усьому допомагав мамі, обожнював мандрувати країною. А коли на нашу землю прийшов ворог, я одразу вирушив на війну.
Він народився 05.05.2000 року в 00:20 під гімн України. Бо тоді ще в родзалі була радіоточка, і якраз гімн України о 12 ночі. І оце так народжувала сина. І бачите, воно, напевно, було зразу там заложено вже по долі.
Дмитро Батрак зростав у Запоріжжі, полюбляв їздити в село до бабусі на Гуляйпільщині, мандрувати Кримом. Хлопчик був добрим і чесним, але вже з самого дитинства завжди ставив на перше місце справедливість та допомогу близьким.
Дитина, яка все встигала. Тобто він зранку побіг у школу, після школи на тренування, після тренування додому. Ще я приїжджала з роботи, він мені все поробить, допоможе. Це дитина така, знаєте, була, від якої я ніколи не чула слово «ні». Ніколи. Він був дуже добрий, чесний. Оце його риса справедливість. Так. Мам, чому це так несправедливо? А оце отак от потрібно. Ви знаєте, я дитину сама виховувала, мені батьки мої допомагали. І все, що у нас є гарне в сім'ї, да, оці риси всі, ми все йому віддали. Тобто, я ні від кого не чула поганого слова про свою дитину. Я на кожних батьківських зборах я завжди сиділа на першій парті з гордо піднятою головою.
Коли народилася сестричка Варвара, Дмитро одразу взяв її під повну опіку. Весь вільний час проводив з нею, усіляко розважав та допомагав вчитися.
Коли в мене донька, так він її виростив. <laughs> Він ще встигав за нею і в дитсадок збігати, бо вона там теж в комплексі Запорізька Січ. Бувало таке, що багато в мене роботи було. Він і собі на тренування брав. Ну, це був дійсно, я не знаю, дитина від Бога.
Можна сказати, дуріли як діти. Ну, він був дорослий, так, але зі мною він був на такому ж язику, як і я з ним. Нас з ним мама відправила купляти ялинку на Новий рік. Ну і ми пішли. Ну, дуріли, хто швидше, <laughs> там доганялки, все таке. І ми вже взяли ялинку і зайшли в такий магазинчик за таким тістечком смачним. Ну, там з'їли, і потім ми залізли на такий курган. І він хотів пожартувати Що він мене жуцає і сам зі мною впав. <laughs> І ми поїхали. А ялинка так і залишилась там на тій горі. Якщо йому щось не подобалось, він то казав, і він був ще чоловіком слова. Він сказав, що це зробить, і він то робив. Ну і ще мені подобалось, що він був добрий, що на нього можна було покластися. Ну, якщо я його, наприклад, щось попрошу, то він то зробить одразу. Ніколи не забуду, як мені мама розповідала, що я була маленька, це був садочок, і він прийшов мене забирати. Я там вередую, кричу, не буду то одягати, те не буду. А він мовчки просто взяв, одів мене <laughs> на плечо і поніс додому.
Дмитро Батрак вчився у Запорізькому навчально-виховному комплексі «Запорізька Січ» військово-спортивного профілю Запорізької міської ради, що розташований на острові Хортиця. Був відмінником майже з усіх предметів, хоча найбільше розумівся на математиці.
Діма, він лідер сам по собі. Навіть він ніколи, мені здається, до цього не прагнув. Але якщо треба було підтримка якась, то треба було зазирнути йому в очі. От якщо він посміхнувся, значить, дійсно він підтримує. І таким він і запам'ятався. Щоб дуже намагався якось виділитися, ні, мені здається, він був дуже скромний. Навіть серед дітей, коли ми ставали фотографуватися або готувалися до чогось, він намагався уникнути великої уваги. А діти навпаки. І що було ще дуже цікаве, це те, що оті очі, які серйозні, вони були такі, знаєте, з прихованою посмішкою. І ще, що було цікавим, він завжди був готовий до уроків. От навіть не помічаєш, коли він цього робив. Весь час займався спортом. І по ньому було видно, тому що якщо зранку прийшов Діма і нібито не в настрої, а він просто приліг на парту, це значить, у нього було ранішнє тренування. І ось ти його викликаєш, і він ніби змінюється одразу. Якщо це вірш, то це повинно бути дуже гарно і чутливо. Якщо це якась відповідь на уроці, то знов-таки відповідальна. І оця відповідальність, мабуть, вона в нього йшла весь час.
Дмитро мріяв у майбутньому стати капітаном дальнього плавання. Про це часто розповідав своїм друзям, з якими не розставався протягом всього часу навчання в школі, та й згодом.
Влітку перед 1 вересня збиралися всю школу. Сиділи ми на подвір'ї у мене вже вечір, завтра 1 вересня. І Дмитро каже: о, завтра у школу, завтра у школу. Ми так спам'ятали все. Потім каже, а завтра на роботу, потім в університет, а потім вже і смерті. Ось так якось І сталося. Веселий, відкритий, може, дещо відчайдушний. На такі авантюри завжди ми сподвігались. Завжди допомагав всіх в класі, тягнув за собою вперед. У навчанні був перший. До останнього класу я перейшов в іншу школу, але хлопці згадують, що навіть на ЗНО і так далі допомагав усім і сам все робив. Тобто такий здібний хлопець був.
Він був веселим, цілеспрямованим, розумним, дуже обдарованим як в навчанні, так і в спорті. Також у нього були визначені успіхи. Ми навчались на Хортиці, і ми ходили, ну, щоб згаяти якось час, ми ходили завжди на тренування на лівий берег, тобто через мости, там оце все проходили. Ось отак проводили цікавий час.
Дмитро Батрак зростав спортивним та міцним підлітком, тож із задоволенням відвідував шкільний спецклас, де поглиблено вивчали давнє козацьке бойове мистецтво «Спас». Він захопився історією запорозького козацтва, відродженням його традицій. Там же у школі проходив кінну підготовку. Активно брав участь у всіх змаганнях з рукопашу від свого осередку «Спас Січ», у показових виступах на різноманітних фестивалях, у костюмованих традиційних святах. Залюбки їздив на спортивно-патріотичне таборування влітку.
Людина, в якої поєднувались дві таких риси по житті: спокійна, людина спокійна, дуже добре у нього з навчанням, легко давались у нього предмети. І в тому ж також і як спортсмен він наполегливий був, він, ну, при участі на змаганнях це вже не та спокійна людина, яка сидить на уроках за шкільною партою, це вже такий воїн, який викладається повністю на тренуваннях, на тренуваннях, на змаганнях. Тобто поєднувалась в ньому і спортивна така лють, от, і врівноважена така людина.
Дмитро Батрак мав безліч перемог на змаганнях та чемпіонатах різних рівнів. Пізніше брав участь у боях з ММА.
Это человек с большой буквы, в котором были все качества. Если друг, то если учеба, то только на відмінно. Во всех закладах, где он учился, везде висят его фотографии. Этот человек, если он занимается каким-то делом, всегда доводил это все до конца. Если это бой, то Только первые места. На вопрос: "Димон, сколько у тебя сейчас медалей?" Он говорит: "Я на 98-й сбился". Абсолютный чемпион. Элита.
Опісля школи Дмитро вступив до комунального закладу Запорізький обласний ліцей-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою «Захисник» Запорізької обласної ради, де також вчився на відмінно. Навіть сидів у класі за окремим столом, бо мав іншу програму навчання та особливо складні завдання з математики.
Звернув увагу, що Дмитро є таким зваженим, вихованим, стриманим. Діти, вони, як правило, між собою, це хлопці, там бувають різні сутички, десь хтось там когось зачепив. Таке буває у нас. Але Дмитро якось він вище над всім цим стояв, був як арбітр у цих всіх складних ситуаціях. Діти поважали його думку, ну і тому і дослухалися. Ну, діти шкодять і потрапляють до мене в кабінет на розборки. Там. Ну, і ще Дмитро щось нашкодив, таке якась дрібничка, і я спілкуюся, але бачу, наскільки йому соромно за свій вчинок, а я ще, мабуть, по необережності чи не розуміючи вагу ось саме цього впливу, сказав, що можу пожалітися тренеру. Це було дуже для нього боляче, тільки не тренеру, я виправлюсь, я більше не допущу. Ось настільки таким високим авторитетом користувався тренер.
І навчався, і був дуже добрим спортсменом. Тобто ці всі речі були в одній людині, і я дуже цьому дивувався, як можна займатися спортом, і він добився дуже багато успіхів у нього було. І дуже добре він навчався. Навчався такі точні науки, як математика, фізика, хімія. Це все йому дуже легко давалося. Я судив по собі, тому що я теж займався спортом, але в мене навчанні не було таких успіхів. І, напевно, цим він дуже такий був, я навіть не можу так сказати, ну, все в одній людині. Але від цієї людини я ніколи не бачив ніякої агресії, ніякої там вспильчивості. Він був завжди такий ось прямий, спокійний, ніколи нікого за весь час, котрий його знав, навіть у ліцеї ми 2 роки пробули разом і спали біля один одного, можна так сказати. І я ніколи я не можу сказати, що він був агресивний до когось. Він завжди був спокійний, доброзичливий.
Після закінчення навчання в ліцеї «Захисник» Дмитро вступив на десантно-штурмовий факультет Одеської академії сухопутних військ, бо мріяв присвятити своє життя військовій службі, стати офіцером, захищати зі зброєю в руках свою батьківщину.
Він настільки був довольний, що коли його привезли до вступу в Одеську академію, там же ж на тому КПП дитина йде, все, ви за воротами залишаєтесь. Так я вам скажу так, що я навіть трошки образилась, бо він аж під припришку <laughs> побіг туди. Отак от. І для нього так важливо це було. І там теж, там же ж на відмінно. Закінчив диплом з відзнакою. Та то його мрія була.
Починається етап вступу. Денис Шлінчак, його друг, Дмитро Батрак з мамами їдуть в Одесу. Щось в них там одразу не виходить. Я починаю шукати хлопців старших курсів, наших випускників, щоб підтримали психологічно, підставили своє плече, щось підказали, щось допомогли в чомусь. Так і сталося. Ну, старшокурсникам кажу, ви ж мені обов'язково світлину з абітурієнтами, з молодими, з запорожцями пришліть. І Дмитро це запам'ятав разом з Денисом. Наступні покоління, все, вони вже не чекали мого дзвінка, вони одразу наших випускників ліцеїв «Захисник» відшукували, хто приїхав, під свою опіку.
Влітку 2021 року Дмитро Батрак закінчив академію та отримав офіцерське звання лейтенант. Там же в Одесі познайомився з дівчиною, з якою планував невдовзі одружитися. Пара навіть призначила дату майбутнього весілля.
Я його дуже ревнувала до неї, бо коли він приїжджав, він був зі мною, він те, не те, а тут вона приїхала. <laughs> Що це таке? Ну, ревнувала, було діло таке.
Він дуже хотів одружитися. Він зробив пропозицію своїй дівчині на Новий рік. І йому навіть уже він домовлявся, що йому дадуть відпустку на весілля. Не встиг.
Широкомасштабне вторгнення російських агресорів в Україну Дмитро Батрак зустрів на посаді командира взводу у 81-й окремій аеромобільній бригаді. Спочатку вони відбивали атаки окупантів під Сумами, потім на Запорізькому напрямку. Тепер Дмитро особисто захищав саме ті краї, куди полюбляв їздити в дитинстві. 5 травня 2022 року йому виповнилося 22 роки, а наступного дня, 6 травня, Дмитро Батрак загинув. Це сталося під Малинівкою на Гуляйпільщині. Під час відбиття нападу ворога у нього поцілив снайпер. Поховали Дмитра Батрака у рідному Запоріжжі. Він посмертно нагороджений орденом "За мужність" третього ступеню.
Я в це не повірив одразу, як мені от сказали, що таке трапилось, тому що людина була дуже така, ну, як би мовити, сильна, просто не міг повірити, що саме це трапилось. Дуже шкода.
Уявити важко, і дійсно, поки ми не побачили вже Діму в труні, то мені здавалося, що це якась там помилка, і що це щось, можливо, пройде, і все зміниться, і Діма буде на порозі. І це дуже боляче, боляче, тому що це такі діти, ну це дитина, розумієте? І хоч це вже й чоловік змужнілий, але це дитина. І завжди важко втрачати таких дітей, особливо як Дмитро. Навіть зараз, от скільки пройшло часу, інколи ми там списуємося з мамою, десь щось про Дмитра ще довідуємося щось. Все одно, знаєте, якось воно здається, а може таки ні.
Світла людина, ну, дівчина залишилась, на жаль, от, і багато міг би користі принести нашій державі. Багато друзів, багато планів, як у військовому, так і у мирному житті. Але війна обірвала. Зараз на фронті в пам'ять Дмитра, знаю точно, 4 автівки їздить по фронту з номерами, з державними номерами Батрак, Батрачок. Також і я їжджу, у мене машина з номером Батрак 2, бо Батрак є, <laughs> є Батрак, є Батрачок. Це також його однокласники, друзі от, на військових автівках. Нищим ворога з його ім'ям.
Дуже сумуємо за цією людиною. Дуже. Напевно, це один із небагатьох людей, в котрих я був завжди уверен, і він дуже був завжди відзивчивий до тебе. І нам дуже його не вистачає, він був дуже добрим. Я би ж навіть сказав, що він братом був, тому що багато чого знав і ніколи нікому не розповідав. Також і я про нього багато чого знав. Добрим сином.
Ця жахлива новина Що Дмитра більше немає. Дмитро загинув в бою. Дуже важко було сприйнято всім колективом. Мною особисто. Ми поїхали всім колективом на поховання. Приїхали і випускники, і діти, які вчаться, і їх батьки. Дуже боляче було це дивитися, коли близькі люди, рідні, кожного військового боляче ховати, але коли це лейтенант юний, наш один з найкращих, майбутня еліта не лише українського війська, а майбутня, в тому числі політична еліта нашої держави, кладе своє життя, захищаючи український народ від російських окупантів.
Приезжая к нему сейчас на кладбище, в голову вообще не пускаешь этих мыслей, что его нету. Хотя это все видишь и воспринимаешь, как оно есть. Вроде вот-вот и придет он в отпуск.
Я була щаслива, що в мене є такий брат, спортсмен, що якщо я йому скажу, то він може і комусь <laughs> вмазати. Для мене він був як мама, тато, сестра, брат, бабуся, дідусь, тітка, дядько. Всім був веселим, люблячим і рідним.
Ну, от у мене двоє дітей, да? Серце на двох не ділиться. То моя душа, мої двоє дітей. Ну, зараз я живу, як ото, знаєте, як людина з особливими <laughs> можливостями, бо пів душі вже немає, пів серця немає. То велика втрата.
Нам не можна забувати імена тих, хто поклав своє життя за наше спільне майбутнє. Вони назавжди залишаться ангелами перемоги. А наша справа – берегти їхню пам'ять і, за можливістю, наближати нашу спільну перемогу.
Я впевнений, що недарма віддав своє життя задля захисту батьківщини. І я зробив би це без найменших сумнівів, знову і знову, скільки б було б потрібно, аби щасливі та вільні громадяни України могли спокійно та впевнено жити далі, будувати плани на майбутнє, народжували дітей, без страху мандрували рідною землею та далекими країнами. І завжди залюбки поверталися додому.
Я знаю, що все це обов'язково відбудеться, коли мої побратими проженуть ворога, коли всі українці знову посміхатимуться. Я впевнений.
Все довкола це наша земля, ліс і гори, степи і моря, і свинцем перебиті дороги.
Та вже сплачена вища ціна. Світ радіє, скінчилась війна. З нами ангели перемоги.